В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Дорогі во Христі, браті і сестри, ми доволі часто висловлюємо свою думку, свою позицію, даємо свою оцінку і, очевидно, вважаємо, що у нашій позиції ми є праві. Трапляється і так, що ми огульно даємо оцінку на загал і в той спосіб висловлюємо своє бачення речей і також вважаємо, що ми є праві. Мовляв, наша думка є остаточна і не потребує якоїсь корекції. Ми святкуємо Воскресіння Христове і пройшли оцю всю епопею і знаємо, як відбулася зрада Ісуса Христа, Його ув'язнення, Його обвинувачення, Його засудження, Його розп'яття. І кажемо, це євреї зробили. Безперечно, що, безперечно, що так. Але не все так просто. Ми читаємо сьогодні про Никодима. Це є фарисей, це є єврей, це є чоловік високої посади. Він є радник намісника, визначний у Синедріоні. Як кажемо, це є чоловік високого польоту. Однак, як можемо зауважити сьогодні, читаємо про це, Никодим, будучи євреєм і фарисеєм, і керівником, він приходив вночі до Ісуса Христа, тому що його позиція була відмінною від позиції отого загалу, який був підбитий і агресивно налаштований поведінкою тогочасної верхівки.
І вони вимагали розп'яття Христа. Никодим є інший. І у той спосіб він показує нам, що не все так просто, як ми собі думаємо, і не так все однозначно, як нам би здавалося. Никодим цікавився питанням вічності. Він розумів, що будь-хто йому цього не пока-, не пояснить, ані не розповість. Він знає і стверджує, що Ісус Христос є хтось дуже непростий, тому що сам по собі не може людина таких діл творити, які творить Господь Ісус Христос. І для нього це є аргумент. І цей аргумент збуджує його віру, його пошуки і проводять ці пошуки до основи, до джерела, до Ісуса Христа. Бо лише Він може дати відповідь на питання, які Никодима турбують. І то, що Никодим питає про одне, і про інше, і про ще інше, це його не понижує. Навпаки, це показує, наскільки людина особі Никодима, шукаючи правду, проходить до джерела і цю правду знаходить. І Никодим цю правду знайшов, тому що, будучи у пошуках, розмовляючи із Спасителем, Никодим думає, то, що сьогодні наші многі люди не хочуть думати. Никодим думає. І коли Христа розп'яли, коли Йосиф Ариматейський зняв Господа з хреста, прийшов і Никодим, і приніс запашне миро, дорогоцінне, щоб намастити тіло того, хто розповів правду, хто заспокоїв пошуки Никодима, оцього єврея, який показує, що не все таки однозначно.
І сьогодні, коли ми читаємо це Євангеліє, ми мусимо знати, що його читали і минулого року, і, мабуть, читатимуть і наступного року. І так рок за роком. Це говориться про те, що той, хто шукає правду, щиро і чесно, він її знайде. Бо Господь спроваджує, Господь скеровує і допомагає оцю правду знайти. І людина, знайшовши правду, більше нікуди не йде. Вона остепеняється. Отак само можемо зробити для себе такий маленький екскурс у ці події. Коли Христа розп'яли, коли Йосип зняв Христа із, із хреста, коли Христа похоронили у гробі, у печері, можемо знати, які нападки були на цього чоловіка, на Никодима і з боку його оточення. І це треба було пережити, і це треба було зуміти себе відстояти. І тепер питання, коли Христос воскрес, куди скерована дорога Никодима? Очевидно, що туди, куди він, чого він шукав, що він почув і отримав від Спасителя, шлях до Небесного Царства. Думати це не боляче. Але сьогодні багато людей не хочуть думати. На жаль. Однак той, хто думає, він шукає правду. І він її знаходить. Бо Господь говорить, шукайте і знайдете. Стукайте, і вам відчинять. Тому, читаючи оці слова, ми берімо собі до уваги постать Никодима, оцього непростого єврея, фарисея, радника, визначного в Синедріоні, який у пошуках знайшов істину. І ця істина Вона на хресті зависла за нас. Істина зійшла з хреста, вона воскресла. І сьогодні ми, святкуючи це величне свято, це і стверджуємо. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес!